Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 20 вересня 2024 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього відеоролику – це чи потрібно зараз в цей період поливати виноград. І взагалі, що робити з поливом іменно осінню. Значить, по цьому сезону у нас, наприклад, в нашій місцевості було, мабуть, всього тільки три невеличких дощі, які тільки прибили пиляку, десь починаючи з кінця березня. І дощів практично не було. Суша стоїть страшенна, земля пересохша, то поливати обов'язково ми будемо. Лоза зараз повністю визрівша, і зараз в цей момент ми в себе, я особисто буду заливати кущі максимально, яка під зав'язку напитувати його водою. В принципі, вже ніяких таких процесів ростових немає, тобто всі верхушки прибрані, лоза повністю до самих кінчиків повизрівала, тобто спонукати цим самим поливом ріст пагонів тут не вийде, але ми дамо максимально зараз оводненість нашій рослині, напитаємо землю, напитаємо всю кореневу систему, щоб вона хватила і дійшла ця вода до наших пагонів, щоб вони також були максимально оводнені. Це такий проміжний період, коли ми будемо поливати. А самий головний влагозарядний, так скажемо, полив будемо робити вже безпосередньо або перед самою обрізкою, або після обрізки, це вже не суттєво. Там десь це буде кінець жовтня починаючи, або десь початок листопада. Подивимося по погоді, яка буде погода, коли будемо обрізати наш виноград. Оце отакі два основні полива в цьому році ми плануємо зробити. От сьогодні, наприклад, ми почнемо там чи завтра, і будемо максимально, скільки земля возьме, скільки будемо заливати під кожен кущ. Заллємо, напитаємо землю, тому що абсолютно суха, тут просто копай хоч метрів на два, земля повністю суха. А це для рослини не є хорошо. Хоч ми періодично потрошку підливали, але це потрошку, це так для підтримки життєдіяльності самого куща, а от так, щоб наситити його в міру вологи, як обично кожна осінь зазвичай в нашій території вона така відносно дощова, і рослина, ну, як би сказати, привикла вже до тої кількості вологи, яка вона на себе бере, то зараз її нема, і ми цю вологу будемо давати безпосередньо з поливом. В цей період будуть питання, я розумію, що чи можна внести якісь підкормки. Ну, по великому рахунку я б не радив би цього робити, не потрібно його зараз нічого. Підкормку можна, ну, я маю в виду з поливом. Підкормку можна зробити вносенням безпосередньо в ґрунт осінню, десь трошки пізніше, допустимо, органічні всевозможні речовини, той же перегной, там, чи компост, чи в кого що є, чи свіжий навоз, наприклад, це теж можна зробити, але це можна трошки пізніше. Ну, зараз навіть копати або культивувати міжряддя там просто таке, що як асфальт, тобто його ні вкопаєш, ні вкрутиш культиватором, абсолютно нічого. Так що в цьому році, мабуть, нічого ми робити не будемо, а вже по весні подивимося, як і що будемо вносити. І по весні будемо вносити всі добрива. А зараз тільки вода і більш нічого. Тобто в цей період рослина особливо вже нічого не потребує, так як вона вже практично до зими готова, лози визрівші, я думаю, накопичені всі поживні речовини ще є, листок ще працює, ще щось буде додавати, але водичка обов'язково нужна, бо без води абсолютно Каті не туди і не сюди. Так що вода нужна і воду цю нашим кущам обов'язково треба дати. Це я розповів про той період, який в нас зараз стався. Але я знаю, по окремих регіонах в Україні пройшли досить такі хороші дощі, особливо там південь гарно, навіть чересчур гарно позаливало, то в принципі цього робити вам і не потрібно. А в тих місцевостях, де дощів не було, де дуже суха земля, обов'язково це зробіть, це буде тільки на користь нашим кущам. Тепер, що стосується самого вологозарядного поливу, той, що іменно пізній осінній. Там ви можете зробити це теж, орієнтуйтеся по погоді. Якщо будуть хороші такі досить суттєві дощі, і вони пройдуть і досить таки хорошо зволожать цю землю, полив можна не робити. Але коли буде така ж суха погода, або ж бачитимете, що земля відносно суха, отут максимально дайте вологу, скільки зможете, скільки туди влийте під ті кущі. Зробити це можна, як я повторюю, або перед обрізкою, або після обрізки. Єдине тільки, хто яким чином поливає, якщо це капельне зрошення, заливайте так, тут нормально, можете і перед обрізкою заливати. Якщо це десь дощування якесь, з всякими там бризкалками, то бажано зробіть обрізку, а тоді задощуйте, щоб воно хорошо всі міжряддя все запитало. Або ж це можна просто, як ми робимо під кущ, такі ванночки, залили, скільки туди влізло. Буває таке, що зараз кинь шлангу, туди і тона води війде під кущ, тобто вода чи земля наскільки суха, що просто воно йде як в прірву все. Тобто от такі міроприємства ми плануємо робити. Якщо це вам потрібно, беріть це до уваги. Кому це відео сподобалося і воно вважаєте вам потрібним, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!